Дружківські комунальники продовжують усувати наслідки стихії, що пронеслася містом три тижні тому. Городяни, над квартирами яких вітер пошкодив кровлю, з нетерпінням чекають на відновлювальні роботи.
Затікає, що.
Мгм.
Дощ ішов, у мене потолки мокрі, так що.
Мгм. Давно заявление написали?
Неділю, да, неділі 12 наверное, или больше.
Поточного тижня бригади працювали на вулицях Леніна, Індустріальній, Орджонікідзе. У першу чергу замінювали зіпсований шифер.
Орджоникидзе 2. Вот сейчас производим ремонт, частичный ремонт шиферных кровель.
Загалом пориви вітру пошкодили 3,5 тисячі квадратних метрів м'якої кровлі та 45 листів шиферної. Продовж двох тижнів комунальники обіцяють повністю замінити зіпсований шифер.
Городской совет посодействовал в выделении э, предприятия нашего партнера выделяет вышку. Я думаю, в течение двух недель мы должны будем все эти вопросы по шиферной кровле именно позакрывать. По мягкой кровле пока есть э, планируем закупку материалов. На данный момент э, мы э, на февраль месяц не планировали кровельные работы.
Олег Радіонов не зміг назвати конкретні строки повного відновлення м'якої кровлі. Адже для цього підприємству Дружківка Техноком необхідно закупити значні обсяги будівельних матеріалів. Зробити це оперативно не дозволяє скрутне матеріальне становище підприємства.